Всім привіт! Ось такий мені прийшов кабель-трекер. Батарейок в ньому не було. Покажу, ось інструкція маленька є на англійській мові. Батарейки крона сюди йдуть. У нас в Франківську по тридцять гривень батарейки, одна і друга. В чому прикол? Вам треба продзвонити проводку в машині чи десь у вас подовжувач не працює. Ви берете, ось він у вас працює в режимі тестера, метра. Включаєте ось off, зелене, щоб зелено засвітилося, повзунком вниз. І замикаєте дроти. Якщо у вас дроти працюють, от я замкну викруткою, працюють нормально, тобто продзвонюється, у вас буде залитися цей зеленим. Якщо того не буде, включаєте на тон, включаєте до обидвох дротів, плюса і мінуса, і продзвонюєте. І включаєте ось тумблером, даєте більше-менший звук. І воно у вас, бачимо, по дротові буде йти сигнал. І він буде йти, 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 де сигнал буде слабше або пропадати, значить в тому районі дріт перебитий. Отака штука йде для автолюбителів, автоелектриків і для домашнього користування. В районі чотириста, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ця штука вартує. Курс долара по тридцять вісім і п'ять.